Тих пісень, а вони справді вони несуть вплив на нас. От я трошки приготуюся. Так, щоб я бачив. Я не знаю, мікрофона не буду трогати. Чути мене?
Чому? Я тобі поправлю, чого?
Ні, ні, може бути добре, бо як, як заголосно, то теж зле.
Ні, так, от, отак от.
О, супер.
десять сантиметрів.
Добре, але я може голову буду опускати або піднімати. І ось, вплив. Знаєте, відповідаючи на запитання, чи вплив має місце в нашому житті, я би, знаєте, як би сказав, всюди він, всюди цей вплив, і він є в нашому житті. Згодні чи ні? Є. То, що він є різний, цей вплив, це ми зараз трошечки розберемося. Я хочу трошечки, так знаєте, зупинитися на визначенні, знаєте, на простому такому запитанні. Що це таке? Як ви з цим питанням справилися чи ні?
Саме головне — це Божий вплив.
Так, але що це?
Божа благодать.
Божа благодать.
Ласка, милість.
Так.
Це те, що нас формує в майбутньому.
Те, що змінює.
Ага, так. Підійшла би до вас би маленька дитинка і би сказала: тато, мама, тьотя, бабця, дідусь, об'ясни мені, що таке вплив? Ваші дії.
То ти маленька. Ти на мене,
<laughs> Тобі ще, тобі ще, ще рано, так? Чи як?
ти на мене впливаєш позитивно, бо діти вони.
Саша, і що ж це таке? Скажи мені, дядько Саша, що це таке вплив?
То ти моя рідна донька любима.
Визначи для мене.
Хто позитив?
Ага.
Те, що здатне змінити твою думку або спосіб життя.
Так, це воно так діє. Добре, не буду вас мучити. Бо я то якби знаю відповідь, і вона, послухайте, така проста. А знаєте, от кажуть, чим простіше, тим воно, знаєте, таке, якби чуть ли не заховане. Послухайте. Вплив – це дія. Вплив – це дія, яку певна особа чи предмет або явище виявляє особи чи предмета. Ото наговорив Володя, так?
Можна, можна переб'ю. То Є
Запам'ятай, потім мені наодинці скажеш. Добре? Все, домовилися з тобою. Значить, це є дія. Давайте цю от відповідь трошки розберемо, щоб вона зрозуміліше стало. Це є дія. Когось або чогось. Значить, впливаючись на кого, на когось чи на щось, відбувається дія, яку певна особа чи предмет, ну ви, напевно, розбирали за своїми столиками, що на нас може впливати особа, значить, жива істота, це може бути людина. Послухайте, йдете вечором і вибігає собачка з переулку, чорна, зла, впливає на вас. Значить, це вона жива, це може бути не тільки людина, але і може бути це і собачка, люба істота. Це вона може впливати, проводити на нас певну дію чи предмет. Як на рахунок того, що предмет може на нас впливати. Предмет, тобі ж не живе щось, може впливати на нас. Може чи ні? Може, сто відсотків. Далі давайте. Або явище. Послухайте, той вплив так розповсюджений на живу особу, на предмет, ще й на явище. Що підрозумівається тут під явище?
Погода. Дощ падає. Погода.
Погода, дощик, сонечко, загар і так далі, і так далі. Сирени.
А кувалда.
Значить, це, оце явище теж може проявляти на нас дію, на нас впливати. Явище виявляє, тобі ж робить цю дію стосовно іншої особи або предмета. Що тут підрозумівається? Жива істота може повпливати на живу істоту, правда? Жива істота може повпливати на предмет, повпливати. І предмет або явище може не повпливати на особу. Згодні? Представляєте, отут вам вплив. Рухаємося далі. Вплив, значить, ми определили, що це дія. А як вплив під силою влади? Хтось має силу влади і чітко може на нас повпливати. Сила влади І знаєте що, що? Сила авторитету. Я знаю, що багато хто тут присутніх на рахунок авторитету вже так більш-менш знає, що це таке. Особливо там стосовно кримінального якогось життя або так далі, так далі. І оці авторитети можуть на нас впливати. Та вони і на нас і впливали, согласіться. Можуть проявити цю дію. А от сила влади, знаєте, що тут підрозумівається? У Івана Франка є такий вислів в одному із його шедеврів. Там такий вислів. Ти знаєш, які впливи має тітка? Ну, саме, то саме називає тітка. Але ні, він тут каже, каже, що та жива особа має, послухайте, не один вплив, а має багато впливів. Значить, ми ще можемо мати в своєму житті багато впливів на когось або на щось, як оця тітка в цьому вислові Івана Франка. Як на рахунок впливу батьків? Тут є, ну, хтось зараз відчуває цей вплив від батьків, хтось колись відчував вплив від батьків. Оцей, оця сила влади, бо батьки над дітьми мають певну силу, правда? Певну дію, яку вони проявляють. А вплив друзів, хто має друзів? Впливають на вас? Впливає. Баба Оля сюди заулибала, бо вона знає, хто такі друзі наших дітей і як вони можуть повпливати. Ми, може, своєю владою не можемо так повпливати на наших дітей, як їхні друзі. Вони мають певну силу влади над дітьми. Як я вже казав, вплив авторитетів. Вони частку в якусь внесли в нашому житті, може не кожного, але деяких людей повпливали на життя. А як на рахунок а, вплив братів і сестер, це стосовно християн? Мають вони вплив чи ні? Коли ми дивимося на когось, членів церкви, в церкві, на їхню поведінку, на їхні слова. І їхні слова, і їхня поведінка певним чином на нас впливає. Дуже погано, коли негативно, і дуже добре, коли позитивно. Правда? А як на рахунок державне або інше ділове і політичне керівництво? Впливає чи ні? І туди, куди не сунь, то знов той вплив. Даже в державне або в діловому керівництві.
Зони державності. Ну, зараз такий яскравий приклад, це є зараз Америка, Росія, Франція. О, Паша ще е, за цей предмет, так називаємо. Я не можу зрозуміти, він живий чи не живий цей предмет. Розумієте? Але він таку функцію виконує, якщо на телефон, як будто би живий. Але тако дивишся, і він якби і не живий, але точно він має вплив. І дивіться, Саша, не страш мене. Саша, не страш мене. Я знав, що це такий апарат, що він так впливає, а ще в такій сфері це вже... Так? Добре, рухаємося далі. І дивіться, вплив державності. Я хочу повпливати на Америку, Америка на Росію, це відбувається на нас. А як на рахунок впливу України, а? Має вплив України? Має. На секундочку собі уявіть, якщо б оці, оці сили би об'єдналися і були в певному регіоні, скажімо, на російській території, мали б вони вплив? Мали б. Мали би. І ось маленький зробимо висновок. На фоні впливу батьків, друзів, державності, керівництва, братів і сестер в церкві, авторитетів, як вони впливають на нас? Негативно, позитивно. Але яким методом? Словами впливають? Поступками впливають? А впливають. Трошки інтригу хочу вам закинути. Завтра тут буде зібрання на десять тридцять. І якщо будемо живі і здорові, я буду мати дуже велику честь бути там за кафедрою і проповідати вплив слова у нашому е, житті. Зараз я цю тему не буду піднімати, але деякі місця з Писання, бо я все собі так говорю, ну, в світі це я розумію. Оці от приклади, що от слово, поступки впливають. Але от в християнстві, чи Слово Боже взагалі говорить про наші слова, про вплив наших слів на когось чи на щось? Заглянувши в Писання, я знайшов місця з Писання. І от деякі я хочу зачитати на останку. Притчі, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш.
Я знаю, що я буду цитувати. Все нормально. Дехто говорить, мов колить мечем. Слова. Ви представляєте, яке порівняння? Колить мечем. Язик же премудрих, то ліки. Негативний, позитивний вплив чого? Слів. Хто говорить? Єфесянам, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жадне слово гниле не виходить із вуст ваших, але тільки таке, що добре, наповнене збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. З уст виходить слово, робить певну дію, вплив, і хто чує, що ж воно робить? Колосянам, четвертий розділ, шостий вірш. Тоже відносно слів. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. І поки що все. Заохочую завтра вас прийти, набагато більше ви почуєте про вплив Слова Божого. Я казав, що Слово має вплив і має дію. Боже Слово, воно має силу? Згодні? Дію має? А авторитет має? Уявляєте? В тому от в Писанні все закладено. Сила, дія і авторитет. Заохочую читати. Вникайте. Нехай вас всіх Бог благословить, щоб ви були мудрі, користуючись цими добрими і благословенними е, словами. І зараз буде ще один вплив на вас. Бачите, Саша йде. Тому що я ще не сказав, коли Саша ще поки готується, і пісня має на нас вплив. І навіть музикальний інструмент, коли звучить, має теж на нас вплив. Але хай в нашому житті тільки буде позитивний вплив.
Я зараз заспіваю пісню, яка, яка була написана Можливо, років вісімдесят, коли були гоніння, коли християни сиділи в тюрмах, коли християни страждали.
Угу.
Ми зараз не страждаємо з вами за віру, ми трошечки страждаємо, можливо, від рідних, від близьких, непорозуміння якісь. Ось. Але ми
Слово Боже, воно все ж таки зробило вплив на наш український народ. І нема зараз тої атеїстичної влади, правда? Ось, бо раніше за віру саджали в тюрми, за віру люди страждали. Ось. І, можливо, вони не були такі в тому світі щасливі, але в них були обітниці вічного життя. Вони бачили перед собою рай. Вони бачили перед собою Господа, який їм обіцяв дати ото вічне блаженство, ту вічну землю. І нас ця земля, нова земля, вона чекає, небесна земля, там чекає в небесах. І це повинно тішити наші серця. І колись воскреслий Христос, Він прийде і забере нас туди, на небеса. І Він сказав своїм учням: там, де я, я хочу, щоб ви і ви були. І тому я прийду і заберу вас до себе. І тому, любі друзі, ота думка про вічне життя, про вічне небесне царство, ось вона повинна тішити е, наші серця. І ми завжди вдячні за те, що навіть в самі тяжкі часи, коли зараз війна, ми можемо мати такі чудові обітниці і таку чудову потіху від нашого Господа Ісуса Христа. Мати такі чудові обітниці і таку чудову.
Вітаю всіх! Хочу поділитись трошки впливом, який був створений на моє життя. Я за столиком розказувала трошки про, не, про те, який може бути негативний вплив. Ну, ще в школі, коли в мене там була подружка і казала, якщо не закуриш, ти мені не подружка. <laughs> От. Але це таке, знаєте, дитяче, <laughs> скажімо так. Е, ось. Але я хочу зараз розказати більше про хороший вплив, а не про поганий. Поганого, думаю, в нашому, в нашому житті є достатньо <laughs> впливу. Більше цікавить хороший вплив. І я хочу поділитись декількома малесенькими історіями про хороший вплив. Ну, е, вони теж пов'язані з моїм дитинством. Дитинство – це взагалі, напевно, найпрекрасніша пора в нашому житті. Ось, і я пригадую, коли я була зовсім маленькою, можливо, десь в класі четвертому, я не пам'ятаю, скільки там років, дванадцять.
а може навіть і менше. Ми з бабусею збиралися до церкви, і я пам'ятаю, у мене був такий ем, всередині стан такої радості, любові, знаєте, от коли ви збираєтесь до церкви, і у вас такий, я йду молитися до Бога. Ви уявляєте в своєму розумі, що я дитина, і я так це в серці сприймала, що я йду молитися до Творця Всесвіту, до Творця, який створив все, все на цій землі, на цій планеті і поза її межами. Ось, і я пам'ятаю цей стан, який я переживала в своєму серці, такого, такої любові, наповненості, ось. Але що, що, що зумовило такий, такий стан в мене переживати? Це, напевно, той вплив бабусі, яка щонеділю ходила до церкви, та? І там каже, я пам'ятаю, її вже немає з нами, вона вже, надіюсь, на, небес, на небесах з Богом. Ось, але я пам'ятаю, що вона казала, навіть якщо в мене болить голова, я вип'ю половинку таблеточки, бо вона така, що таблеток не дуже пила. Вип'ю ту половинку таблеточки копацила і все одно піду до церкви. <laughs> Ось, і, мабуть, це такий був її вплив на мене. Я бачила те, як вона любила Бога, боялась, можливо, трохи, ну, такий здоровий Божий страх перед Богом, перед його величчю. Ось, і отакий вплив вона на мене дала. І ще одну історію я згадую, коли, я вже теж, мабуть, розказувала цю історію, але просто вони мені сьогодні так згадалися, і я хотіла поділитися з вами. Коли я була, жила в селі з мамою, бабусею, татом і старший брат. І до нас інколи в гості приїжджала сестра моя двоюрідна. Вона була трохи старша, ну, на той час вона десь мала студентські роки, там вісімнадцять-двадцять років, так? Ну, а я навіть не пам'ятаю, чесно кажучи, ну, менше теж була. І вона завжди, коли приїжджала, ми, я просто знала, що це як закон. Коли приїжджає сестра, ми вечором маємо почитати Біблію і помолитись. І я з таким е, нетерпінням чекала, коли вже закінчиться день, <laughs> щоб ми пішли, усамітнилися, щоб ніхто нам не заважав, щоб не було цього шуму, гаму, їсти, бігати, бавитись і так далі, щоб ми просто сіли на ліжко. І я сьогодні теж за столиком цим ділилась, що е, в чому була така, знаєте, смак цієї молитви і цього читання, що це було в простоті. Ми просто сідали на ліжку, ну, не, не було, знаєте, ну, Оце, там, як, наприклад, в церкві там на коліна стають, да, щоб молитись. Ми просто сіли на ліжку. І сестра читала, розказувала, пояснювала, як дитині якісь там речі, що там, про що пише в Біблії. І мені так цікаво було це слухати. І після того ми просто сиділи на ліжку, взялись за руки і молились. І це настільки було трепетно, настільки воно в моєму серці залягло. Але чому я розказую, що воно було в дитинстві. Це було дуже давно. Але оцей вплив я пам'ятаю досі. Це було дуже давно. І це таке, знаєте, свідчення, як ми можемо зараз, наприклад, на наших маленьких дітей впливати, створювати такі моменти, щоб вони їх пам'ятали через роки, так як я зараз ці моменти пам'ятаю. І, можливо, якщо б не було цих моментів, які е, при, проявляли мені Божу любов, я не знаю, чи я би зараз ходила в церкву і була тут зараз поряд з вами. Я не знаю взагалі, де могла б я опинитись, тому що, ну, знаєте, був період в житті моєму такий е, дівоцький, <laughs> де е, взагалі в моїй голові не було думок про Бога і про те, чи він існує. Або я пам'ятаю, коли в мене запитували, там, а ти віриш в Бога? Я така, ну я не знаю, я не можу точно сказати. Може він є, а може і нема. Ну, типу, заперечити його існування я не наважувалась, але і сказати так точно, твердо, я знаю, що Бог є, я теж не могла. Але прийшов момент в моєму житті, коли оці впливи повпливали на те, що я почала шукати, а чи є дійсно Бог? Чи дійсно Він мене створив? Чи дійсно Він створив землю? Чи дійсно Він створив Всесвіт? І е, я пам'ятаю, що я така, коли роздумувала над цим, я в процесі, отак як ми тоді з сестрою на ліжку молилися, я кажу до Бога: Господи, я не хочу вірити в Тебе, тому що в Тебе вірить моя сім'я. Я не хочу вірити в Тебе, тому що ми живемо в християнській країні. І я шукала справді істинного Бога, бо я розуміла, що є багато релігій, є буддизм, є ще там якісь крішнаїди, туди-сюди, і всякі різні є. Ну, ви самі знаєте, що релігій в цьому світі зараз дуже багато. І, і от дві є такі найбільші – це християнство і мусульмани, да? Іслам. Так, дякую, Саша. Ось, і я коли оцей пошук в мені розпочався Бога, я запитувала, де ти є Бог насправді, де ти є істинний, не ті, які, якого мені показують, не той, якого рекламують, ну, умовно кажучи, або не той, про кого я чую, Де ти є? І от коли я молилася, я цей пошук мала, то мені з часом почали приходити відповіді, і навіть, навіть приходили місця з Писання. Хоча я казала, Боже, не, не то, що мені розказують, але коли приходило мені місце з Писання, що, де пише Ісус, дорога, правда і життя, воно мені приходило в серце, і я розуміла, що так, це, це точно істина. Ну, воно просто звучало в моєму серці, і я розуміла, що це точно правда. Це не тому, що я народилась в християнській країні, і не тому, що я народилась в християнській сім'ї. Ось, і <laughs> тому отакі впливи мали на мене якісь маленькі кроки, і Бог мене так по чуть-чуть від малесенької вів до себе. І по чуть-чуть, по чуть-чуть Він мені давав переживати себе, давав переживати Його любов, і в кінцевому результаті все ж я почала шукати, де, де він є, де ти є, Боже, <laughs> де ти справжній. І знайшла, слава Богу.
Слава Богу.
Тато!
Що, доць?
Дивися.
Що таке? Що це в тебе?
Цукерка.
Цукорочок, де ти взяла? Теодорчику не давай.
А тобі не може чуть-чуть. Тобі, тобі ще один йочок. Ти мимекий. А я є велика.
В неї своя мова.
Я я мама, мама, покажу, мам.
Ні, в неї своя мова дитяча.
Надіюсь, ми позитивно на вас трошки сьогодні повпливали. І ви на нас. Але продовження ще є.
До кінця даєш.
Хочу вас дещо запитатися, але так по правді кажіть. Не скрийте, чесно відповідайте. В кого на цьому тижні було день народження?
Котло.
Оксана Василівна сядь, я знаю, в червні у вас. Ходіть, Євгенія, будь ласка.
А. Моєї мами було.
Кого ще?
Моя мама.
А в кого не було?
Мене.
Значить, як кого не було, то сидите і мовчите.
А, мене це було десять днів назад.
Є. Є, є.
Вже було минулого тижня.
Маєте ще шанс.
Що не
Все, вже не маєте, Паша вже йде, буде зараз вітати.
Іграшку Софа якусь дала. Я думала, то ти.
Команда Coffee House вітає вас з днем народження, бажає вам миру, любові і добра.
Софа дала.
Ні-ні-ні, ви йдіть сюди. Ми вас зараз, ми, вставши на наші ножки, заспіваємо, привітаємо і потім за вас помолимося.
Тосі, тосі треба.
Дозволяєте? Все добре.
Тосі, тосі.
Тільки відійдіть, щоб вам не світило. Закрийте.
Тосі, тосі. Тосі, тосі.
З днем народження тебе, з днем
Народження тебе, з днем народження, Євгенія, з днем народження тебе. І помолимося.
Давайте помолимося. Великий славний наш Господь, ми щиро вдячні Тобі, що Ти продовжив наше життя, що ми можемо бути тут, на цьому місці, і присутності Твоїй, Євгенії, Господь, радіти. Радіти тому, що в неї було день народження, ми зараз маємо можливість її привітати. Любящий Отець, ми просимо благословіння на неї, на її життя, на її ходження перед Твоїм святим лицем в цьому світі. Збережи її, благослови її, даруй їй здоров'я, мудрості до поступків, щоб вона в своєму житті впливала на оточуючих і на оточуючий світ, який є навколо неї, тільки позитивно. І на неї, щоб так само тільки був один позитив, щоб цей вплив від тебе був на ній кожну хвилину її життя. Благослови її, проведи її цим земним шляхом і прослався, і возвеличся через її життя. Великий і славний наш Бог. Все, можете присісти на хвилинку, тому що ми маємо ще оголошення. Ви всі знаєте, що кожну суботу ми збираємося тут о вісімнадцятій годині. І як я вже казав і ще раз повторю, завтра у нас богослужіння тут, в приміщенні церкви, на десять тридцять. Будь ласка, приходьте. Зараз ми ще будемо мати фотографію, але перед фотографією ми ще встанемо і попросимо Божого благословення на наше особисте життя кожного з нас. Згодні? Давайте встаємо. Великий славний наш Господь, ми щиро вдячні, що Ти є Бог живий, що Ти є Бог діяльний, що Слово Твоє має владу, силу, авторитет, Господи, і воно впливає на нас особисто. Благослови кожного із нас Твоїм благословінням в кожному дні нашого життя. Де б ми не були, прибудь Духом Святим з нами, підкріпляючи, зберігаючи нас, наповняючи своєю присутністю і своїм впливом в нашому житті. Розпусти нас з миром і будь прославлений і возвеличений. Єдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І до фото.